Я нікуди переводитись не буду.
Ти що? Залякав мого сина?
Петрусику, він що, тобі погрожував?
Тобі не треба нікого боятися. Можеш сміливо розказати всю правду.
Так, Іван Ростиславович специфічний начальник групи, з ним не солодко. Але є й свої плюси. Я курити кинув.
Петрику, ти куриш?
Кажу ж, кинув. З біговими вправами Івана Ростиславовича можна легені виплювати.
Теж мені досягнення.
Плюс я став дисциплінованішим. Ось речі швидко зібрав. А раніше я це робив півдня і потім ще й мама допомагала.
Молодець. Я куплю тобі лего. Ти йдеш додому. І це не обговорюється.
Я вже не дитина і можу сам вирішувати.
Сопляк. Ти речі зібрав, шуруй в машину.
Я залишаюсь в академії, і це рішення остаточне.
Плювати мені на твоє рішення. Давайте його документи. Ми з тобою вдома поговоримо.